А ну так. Ага. Viking. Йоу. Там тілі-віллі, там тралі-валлі, життя проходить, пиздує по спіралі. Недавно в'їхав, що пів життя в пройобі, а пів пройобуємо далі. Там тілі-віллі, там тралі-валлі. А що там далі, там у фіналі, вроді все шарю, висновки роблю, та знов запригну. Запригну я на ті же граблі, не знав я горя, не знав печалі, кручу педалі, порвав сандалі, тріснули кеди, одіну берці і попиздую далі, сумні реалії, в життєвім ралі. Під сонцем місце своє шукатиму надалі, там тілі-вілі, там тралі-валі. Вже пів життя в пройобі, а пів пройобуємо далі. Закал як сталі, а жизнь проходить, пиздує по спіралі. А що там далі, там у фіналі? Гостріше шаблі рими, писати буду без зупину. Ага. Кожну хвилину я з музи музику полину, життя прожив плюс-мінус, плюс-мінус половину. Там біля тину за Україну гину, я вас порву, порву за волю і родину, піду по тину, попри пилину, пройду поповз старого млину. Вас поламаю за зломлену калину, я попід тином співаю свою пісню солов'їну на одній мові про Україну. Пойми, мій брат, ти хуйовий чи пиздатий, а їй насрати, усе по списку і свої дати, не відкупитись і не наїбати, у капюшоні із косою. Тебе забере, забере і прийде за мною, ні я не ною, старі з косою, само собою, не дати бою, хоча в руках тримаю зброю, піду до бою, я з руською ордою, вірю, що ангел в мене за спиною, стоїть стіною, крилом прикриє, відкалібрує зброю. Молитву твою він перетворить силовою, а ти молись, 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 і він утроє. Таку ціною ангел оплатить то, за що я тут стою, плювали в спину, палки в колеса, немало стресу, від того пресу багато чого чув. Я у свою адресу жизнь закаляла, а я запишу, запишу і підкреслю, це є мій хрест, я сам його донесу.